Усіх вітаю! Це не про плацебо, я Ольга Мельничук. Друзі, а ви знаєте, що тиск, пульс, серцебиття – це не завжди про серце. Іноді проблема криється у гормонах щитовидки. Про зв'язок ендокринної та кардіологічної систем нам розповість сьогодні лікар-ендокринолог, кардіолог, кандидат медичних наук Наталія Столяр-Капшитар. Наталю, вітаю, дякую, що завітали до нас в студію.
Дякую, що запросили.
Ви працюєте на перетині ендокринної і кардіологічної системи. От скажіть, будь ласка, коли варто звернути увагу на щитоподібну залозу, якщо людина має проблеми з серцем?
Ну тут, по-перше, на огляді пацієнта можуть бути певні ознаки, але загалом є таке золоте правило, що якщо у пацієнта є порушення ритму або є виражене серцебиття, то в будь-якому випадку проводиться контроль роботи щитоподібної залози, тому що це одна з топ три причин, чому може розвиватися аритмія. Ну і, звичайно, молодий вік пацієнта, якщо ми бачимо там двадцятирічного хлопця або дівчину, в якого чомусь задишка, серцебиття, плюс є ще певні візуальні ознаки порушення роботи щитовидної залози, то ми будемо перевіряти цей орган обов'язково.
А от розкажіть, будь ласка, гіпотериоз і гіпертериоз. Доступно, щоб нашим глядачам було зрозуміло, що це за взагалі стан, чи це хвороба.
Це не хвороба, це дійсно стан роботи щитоподібної залози. Тобто щитовидка – це орган, яка продукує гормони. Вона може їх продукувати нормально, це називається стан еутиреозу. Тобто в неї, наприклад, можуть бути вузли, але вона нормально працює, з нею все добре зі сторони функції. Так? А може бути таке, що у нас є зниження цієї функції, тобто недостатність гормони, гормонів щитовидної залози, це називається гіпотериоз. Так, а він буде проявлятися заповільненням всіх процесів в нашому тілі, оскільки щитовидка, ще її по-іншому називають королева обміну речовин, так? Тобто всі процеси обміну будуть залежати від рівня гормонів, в тому числі серцебиття, тиск, якісь мнестичні можливості, стан нервової системи. При гіпотиреозі це все буде згасати, тобто буде заповільнювати серцебиття, скоріш за все тиск буде знижений, бувають нюанси, але частіше так. У нас буде набряклість, у нас буде набір ваги, випадіння волосся, буде вялість, сонливість, тобто все згасає. Коли ми кажемо про гіпертериоз, тобто надлишок гормонів щитовидної залози, тут навпаки, все буде бушувати, в нас будуть пацієнти знервовані, тривожні, в них трусяться руки, відповідно, серцебиття буде пришвидшене, тиск буде зростати і Щитовидка буде впливати на обмін всього в нашому тілі, і цукрів, і холестеринів, тобто дуже яскрава клінічна картина. Це буде гіпертериоз. Найчастішою причиною зниження функції є аутоімунний тиреоїдит. Цим хворіють дуже багато жінок, жінки дуже часто у порівнянні з чоловіками.
Що це за хвороба? Чому вона виникає?
А аутоімунний тиреоїдит, ну, його часто асоціюють з генетичним фактором, тому що воно часто передається від мами до дочки. Але загалом це такий стан, коли наша імунна система чомусь думає, що наша щитовидна залоза – це щось погане, що це якась бактерія, вірус. І вона починає виділяти антитіла, як от на звичайну, да, вірусну інфекцію, і руйнувати щитовидку. Роками це може протікати безсимптомно, тому що ну, там клітинка вмерла, тут клітинка вмерла, але загалом вистачає, вона працює. Але приходить такий момент, коли вже мертвих клітин стає більше, ніж живих. І тоді розвивається клініка, тобто розвивається стан гіпотиреозу, і нам необхідно дати замісну гормональну терапію пацієнту, бо по-інакшому ми цю ситуацію не виправимо.
Як часто трапляються випадки, що людина скаржиться на серце, на тиск, а проблема в гормонах?
Ну, насправді часто, і часто ця ситуація у молодих пацієнтів, тому що коли приходить хлопець, дівчина двадцяти років і скаржиться на серцебиття, тут перше, про що подумає будь-який лікар, про захворювання щитоподібної залози, про гіпертериоз. Але загалом таке часто буває зараз і в скаргах на підвищений тиск, наприклад, про порушення рівня холестеринів. В молодому віці багато пацієнтів хворіє і хвороби молодшають загалом.
Тобто виходить, виходить, що навіть ем, помірне зниження чи коливання гормонального фону, так, воно може впливати на сердечний ритм, на тиск.
Може, і це буває часто першою ознакою саме, наприклад, збільшення функції щитовидки, це саме тахікардія. Або коли заповільнюється серцебиття у пацієнта з порушенням в сторону гіпофункції, тобто з гіпотериозу.
А як гормон стресу, кортизол, впливає на серце?
Ну, кортизол – це ж гормон у нас виживання, та? Тобто він нам необхідний для того, щоб мобілізувати всі свої ресурси.
Так.
Відповідно, на тлі того, як ми маємо біжати від мамонта, або там у нас рана якась трапилась, нам треба вижити, у нас буде відбуватися вазоконстрикція, тобто звуження судин, відповідно, тиск буде рости. Також кортизол може затримувати натрій, це теж буде призводити до росту тиску. Крім того, кортизол, він активує нервову систему або навіть навпаки, тобто тут така двостороння залежність. Від стресу росте кортизол, а кортизол буде ще більше активувати нервову систему.
А як, а як взагалі зрозуміти, що причина серцебиття – це не нерви, а саме гормони?
Ну, тут Більше потрібно комплексне обстеження зі сторони лікаря, тому що часто пацієнти проводять собі гіпердіагностику. Тобто кортизол – це стресовий гормон. Якщо ви стресуєте, якщо ви не спите, він буде підвищений. Ну, для чого його визначати? Для того, щоб зрозуміти, що у вас стрес, ну, ми і так це розуміємо. Тобто гіпердіагностикою займатися не варто. Краще звернутися до, навіть до сімейного лікаря, до терапевта, бо це ж все ланки терапії, так?
Тобто це перші кроки.
Відповідно, так, він вас вже скерує в залежності від вашого огляду, стану, від результату огляду, які потрібні аналізи. Те, що при серцебитті обов'язково перевіряються гормони щитовидки, це факт. Всі інші обстеження, вони більше такі за призначенням.
Розкажіть ще, будь ласка, про інсулінорезистентність. Інсулінорезистентність, так?
Так, інсулінорезистентність.
Чому вона взагалі з'являється? Я так розумію, що це також стан, так?
Так, інсулінорезистентність – це стан, який розвивається у відповідь на надлишок вісцерального жиру. Вісцеральний жир – це такий жир, який знаходиться всередині живота. Тобто він не підшкірний, ми його в руку, в складку не візьмемо, він навколо внутрішніх органів, і цей жир, він є гормонально активним. Він є повноцінним гормональним органом.
А хто в зоні ризику?
В зоні ризику пацієнти, в яких неправильне харчування, які під'їдають, в яких є надлишок калорій, в яких є недостатність руху, в яких є стрес, знову ж таки, тому що кортизол буде спонукати нас відкладати цей вісцеральний жир. А, відповідно, люди, які не формують правильну тарілку, тобто в яких є високе навантаження постійно на роботу підшлункової залози, які мають велику кількість солодкого в раціоні. Це все буде сприяти набору жиру в ділянці живота, плюс генетичний фактор теж. Тут буде мати значення.
І вона також впливає на артеріальний тиск, я так розумію, так?
Інсулінорезистентність, вона буде фоном для запуску всього. Тобто вона буде запускати а, інсулін просто як гормон, а, який при інсулінорезистентності росте, росте і росте, він буде запускати різні патологічні механізми, в тому числі порушення ліпідного обміну, та, тобто атеросклеротичні зміни.
Угу.
Він буде запускати, може підвищувати тиск, знову ж таки, через затримку рідини. Факторів впливу інсулінорезистентності більше двадцяти хвороб розвивається на тлі інсулінорезистентності. Тобто це фон для будь-яких метаболічних проблем, кардіальних проблем, тиску, атеросклерозу. Ну, це така, скажімо так, початкова стадія, коли починає далі сипатися все одне за одним.
Ми можемо це якось попередити?
Ну, найкраще це збалансоване харчування, відсутність піджовування, під'їдання перекусів. Це просто обов'язково, що має пам'ятати будь-який пацієнт.
Це колись дуже було, до речі, в, в тренді перекуси, саме перекуси.
Зараз ми від цього відходимо для пацієнта саме з інсулінорезистентністю. Тобто ми не можемо цілий день стимулювати інсулін. Він має виділитись на їжу і впасти. Якщо ми будемо постійно давати йому роботу, під'їдати щось, закидати до рота, він буде зростати і зростати і зростати. І він не буде мати можливості знизитись знов до норми. Плюс правильна тарілка, знову ж таки, достатність там всіх нутрієнтів, складні вуглеводи в раціоні, відсутність стресу і обов'язково силові фізичні навантаження. Тобто м'язи мають потребувати глюкозу, їм треба дати це навантаження. Якщо ми його не даємо, двері на м'язах до інсуліну закриваються, вони не потрібні.
А йога, пілатес – це не...
Пілатес – це теж силове навантаження.
Ага.
<laughs> Йога, ну, в якомусь сенсі так, але якщо казати саме про інсулінорезистентних пацієнтів, тут краще таке, щоб пропрацьовувати саме м'язи.
Угу.
Тобто, щоб вони потребували енергії і відкривали свої двері для інсуліну.
Чи можна по загальному аналізу крові зрозуміти, що щось не так з гормонами? Чи потрібно здавати якісь спеціальні додаткові аналізи?
Там можуть бути якісь додаткові моменти, тобто щось може спонукати, але більше, в більшості загальний аналіз крові він показує склад по червоним кров'яним тільцям і по відповіді на інфекції, і також стан тромбоцити, тобто стан, як утворюються та, тромби з цієї сторони ланки, бо є різні ланки теж утворення тромбів. Тому тут можуть бути якісь непрямі ознаки або супутні речі, які нам потрібно скоригувати, щоб щоб нормалізувати гормони, але прям по загальному аналізу зробити повноцінний висновок – ні, це неможливо.
А які взагалі е, гормони чи аналізи варто здати, е, якщо є проблеми з тиском, з серцем?
Те, що можна здати базово, це ліпідограма, це загальний аналіз крові, бо нам важливий рівень еритроцитів у таких пацієнтів, це глікований гемоглобін для оцінки цукрів, що відбувається, це гормони щитоподібної залози, коагулограма.
Так. Угу.
Все інше бажано все ж таки здавати за рекомендацією лікаря, тому що, ну, здати можна все на світі, <laughs> можна пів лабораторії здати, але чи воно доцільне і чи ви це правильно здасте.
А от з вашого досвіду, то, що ви спостерігаєте у ваших пацієнтів, що найбільш працює? Медикаментозне лікування чи зміна коригування способу життя, чи, можливо, ще якісь моменти, яких я, ми не знаємо, ви скажете про них?
Ну, скажімо так, спосіб життя, його зміна, та, тобто сон, спорт а, і харчування – це база, на якій стоїть, в принципі, все. Якщо людина буде отримувати навіть терапію, але буде переїдати сіллю, то нормалізувати тиск їй буде в рази складніше. Якщо в неї буде надлишкова вага, навіть якщо вона нормалізує вагу, це вже знизить тиск. Тут навіть іноді препарати не будуть потрібні. Питання в тому, наскільки люди хочуть змінювати свій спосіб життя. Звичайно, є такі випадки, коли без медикаментів вже не можна.
Але часто на початках або в комплексі з терапією зміна способу життя має дуже важливе значення, і на прогноз в тому числі, на те, що буде далі.
А як, от як взагалі змінюється стан пацієнтів, які до вас приходять з проблемою, ви коригуєте їм харчування, назначаєте їм лікування, призначаєте. Е, якісно, як він, щ-, що змінюється?
Ну, <laughs> більшість каже, що стало набагато внутрішньо легше. Тобто вони відчувають легкість, вони відчувають можливість рухатись, робити щось нове, а, і ніби прокинулись. Ну, типу, ніби до того вони були в якомусь такому стані а, сонливості, скажімо так, а потім все розвиднілось перед ним.
Мгм. А, Наталь, дуже дякую вам за зустріч, дякую вам за розмову, за цікаву і корисну інформацію. Друзі, якщо серце дає збої, варто іноді подивитись глибше. Можливо, проблема саме у щитоподібній залозі. Вам здоров'я і до нових зустрічей!